А ви знали, що світ грибів набагато більший, ніж здається? Науковці вважають, що на планеті може існувати від 2 до майже 4 мільйонів видів грибів, але описано лише близько 150 тисяч. Тобто ми знаємо менше 7% від усього грибного царства. Серед великих грибів, які ми зустрічаємо в лісі, є приблизно 15 тисяч видів. І ось що важливо: лише близько 20% їстівні. Ще 5-7% умовно їстівні і потребують спеціальної обробки. 1-2% справді отруйні. А решта, понад 70%, не становлять небезпеки, але також неїстівні, або гіркі, або тверді, або взагалі деревні. Тож наступного разу, коли знайдете гриб у лісі, пам'ятайте, більшість грибів у природі – це зовсім не їжа, а лише маленька частинка величезного, майже невивченого світу. І, до речі, деякі гриби ростуть навіть на людині. Та що там, навіть всередині людини. Але про це іншим разом.